Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ділюся з вами своїм рецептом великодньої паски. За таким рецептом я готую паску уже кілька років, і він мені найбільше подобається серед усіх моїх інших рецептів. Якщо ви любите паску, яка по своєму смаку нагадує вам італійський панеттоне, то цей рецепт саме для вас. Вона дуже ароматна, у ній є кардамон та мускатний горіх, апельсин та лимон, дуже багато родзинок та цукатів. Я таку паску дуже люблю. А завдяки коньяку паска довго не черствіє. Якщо вам цікаво, запрошую переглянути відео. Починаємо з приготування опари. У глибокій кастрюлі я розкришила сто грамів дріжджів. Тепер вливаю сюди триста мілілітрів теплого молока. І вінчиком добре зараз перемішаю, щоб не було грудочок. Тепер сюди я додаю триста грамів борошна. Ось така має вийти густа опара. Поки підходить опара, приготуємо здобне тісто. У тепле молоко кладу масло і залишаю так, щоб воно розтопилося. Далі нам потрібно добре збити жовтки з цукром, щоб утворилася така пишна маса і добре розчинився цукор. Робимо це з допомогою блендера. Тепер до розтертих жовтків з цукром потрібно влити молоко з маслом. Масло якраз розтопилося, воно не гаряче вже, воно таке ледь тепле. І будемо сюди вливати і вінчиком розмішувати. У велику кастрюлю просіяла борошно, у мене тут кілограм, і тепер виливаю сюди молоко з яйцями і буду замішувати тісто. Ось таке виходить здобне тісто. І я його вже переклала у велику миску, тому що наша опара вже гарно підійшла. Так. І тепер я її буду додавати сюди і замішувати тісто. Місила тісто я хвилин п'ятнадцять, зовсім недовго. І подивіться, воно зовсім уже не липне до рук. Миска чиста.
М'ягеньке, воно готове. Тепер його накриємо плівкою або рушничком і в тепле місце на годину-півтори. Поки підходить тісто, я підготувала родзинки, курагу, промила, просушила, курагу порізала та підготувала цукати, а також зробила таку ароматну суміш. Тут у мене п'ятдесят мілілітрів коньяку, одна чайна ложка куркуми, одна чайна ложка мускатного горіху і пів чайної ложки кардамону, а також цедра одного лимона і апельсину. Аромат неймовірний, дуже гарно пахне. Я завжди кажу, що це духи для паски. Минула година, тісто гарно підійшло. Тепер сюди висипаємо наші наповнювачі, виливаємо духи і потрібно буде все це добре вимісити. Тісто помісила хвилин десять, довго його не потрібно місити, просто щоб воно увібрало в себе все, що ми до нього додали. І тепер знову накриваю і на годинку в тепле місце. Минула година, тісто гарно підійшло, і я додаю тепер до нього чотири збиті білки і буду знову вимішувати. Ось таке м'якеньке виходить тісто після того, як ми додали білки. Воно виходить дуже повітряне, навіть видно там бульочки, які утворюються. Тепер будемо перекладати у форми. Тепер даємо підійти ще у формах хвилин двадцять-тридцять. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів, відправляю пектися. Ось такі мої пасочки. Випікалися півгодини при температурі сто вісімдесят градусів, а потім я зменшила температуру до ста п'ятдесяти і ще хвилин десять вони у мене випікалися. Пасочки прикрасила традиційно, просто глазурь з додаванням білка та посипки. Ще в цьому році спробувала шоколадну, купила глазурь, дуже гарно виглядає. Все, тепер потрібно дати глазурі висохнути. І ось я одну маленьку пасочку розрізала і хочу показати вам, яка вона всередині. Дуже жовтенька, це за рахунок куркуми. Вона не є такою волокнистою, вона волога всередині. І дуже мало кришиться. Ось я розрізала, декілька кришечок лишилося. Не так, як у традиційній пасці. І саме це мені в ній подобається. Ну і дуже гарний аромат, лимон, апельсин, дуже гарно пахне.
Тому, якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте поставити вподобайки, підписатися на мій канал, написати коментар. Я вам буду дуже вдячна. Усіх, хто святкує Великдень, зі святом! До нових зустрічей!